Навіть Дональд Трамп був шокований або вміло це вдавав. Не хочеться в таке вірити, правда, але убивство молодої української біженки Ірини Заруцької в потязі в Північній Кароліні, Кароліні, про яке ми вже вам розповідали раніше, може стати, як каже Трамп, політичним козирем.
Ну, до речі, чому президент Трамп зробив винними в трагедії демократів та навіщо американці почали збирати гроші на допомогу ось цьому зловмиснику? Докладніше про цю справу далі в сюжеті.
Це останні хвилини життя українки Ірини Заруцької. На цих кадрах момент вбивства, яке сталося наприкінці серпня. Дівчина повертається потягом додому після роботи і навіть не підозрює, що позаду чоловік з ножем. Він різко встає і тричі б'є дівчину. Вона помирає на місці, а чоловік спокійно йде по вагону. На підлогу падають краплі крові. Зловмисник знімає кофту і виходить з потяга. тридцятичотирирічного Декарлоса Брауна-молодшого затримали. Дівчина не була знайомою з нападником, пояснили у поліції. Вона тікала від війни з України, однак громадський транспорт у великому американському місті став небезпечнішим за прифронтову зону, яку вона залишила, заявила речниця Білого дому. Поки для одних це трагедія, для інших політична карта у руках. Трамп неочікувано згадав про вбивство українки і висловив свої співчуття родині. Для підозрюваного він вимагає найжорсткішого покарання.
And this is a picture of the woman, beautiful young girl that
Ось фото цієї жінки, красивої молодої дівчини, яка ніколи не мала проблем у житті і мала велике майбутнє в цій країні.
never had problems in life.
А тепер вона мертва, її вбив збочений монстр.
A magnificent future in this country.
У двадцяти чотирьох з двадцяти п'яти найнебезпечніших міст Америки – мери-демократи.
twenty-four of the top twenty-five most dangerous cities in America are run by Democrat mayors. fifty people were murdered in Chicago in recent weeks, with hundreds being shot.
За останні тижні в Чикаго було вбито п'ятдесят людей, сотні поранено, і настав час зупинити це безумство.
And it's time to stop this madness.
Дональд Трамп звинуватив демократів у Північній Кароліні у повній відсутності закону і порядку. Різка увага до цієї трагедії не випадкова, говорить політолог. Президент США цілеспрямовано використовує цей випадок, щоб знизити рейтинги своїх політичних опонентів і посилити власні позиції.
Він закликає голосувати за республіканців, а не за демократів на найближчих виборах, тому що, дивіться, мовляв, що от усі ці трагедії – це є результат політики демократів. Мовляв, демократи закривають очі, очі на злочинність.
Республіканці та праві коментатори у США також жалілися на судову систему. Зокрема, піднімали питання, чому Браун був на волі, маючи кримінальне минуле. Раніше його засудили за збройне пограбування та крадіжку зі зламом. Він провів п'ять років у в'язниці, а потім вийшов і став безхатченком, пишуть місцеві ЗМІ. Крім того, у чоловіка проблеми з психічним здоров'ям.
У січні торік його знову заарештували, проте суддя від Демократичної партії відпустив Брауна без застави, повідомила речниця Білого дому. До спекуляцій додалися і расистські закиди. Один зі спікерів правого крила Бенні Джонсон заявив, мовляв, кожен двадцять другий темношкірий чоловік в Америці скоює вбивство протягом свого життя. На тлі скандалу на одній з платформ, де збирали гроші на похорон Ірини, з'явився збір і на підтримку Де Карлоса Брауна-молодшого. Під ним користувачі писали, що це допоможе у боротьбі проти расизму. А ще виправдовували, мовляв, він не повністю винен. Його підвела судова система та служби психічного здоров'я. Згодом збір був видалений. Тим часом нападнику, підозрюваному у вбивстві українки, загрожує довічне ув'язнення або смертна кара.